Шановні брати та сестри, щиро вітаю вас із Воскресінням Христовим. Цей тиждень став свідченням Божої дії в Україні та за її межами. Служіння зцілення, нові церкви, нові проєкти. Про це все за наступні хвилини. дванадцятого квітня в Україні відбулося кілька важливих подій. В Івано-Франківську зібралися понад чотириста вірян на особливе служіння зцілення, яке провів єпископ Сергій Любежанін. Понад сто людей вперше в житті звершили молитву каяття. В Коломиї відкрили нову церкву. На першому євангелізаційному служінні тридцять з вісімдесяти присутніх прийняли Христа як свого Господа і Спасителя. дванадцятого квітня в Кам'янському пастор Олександр Перерва провів служіння зцілення. Серед п'ятисот сімдесяти присутніх триста людей прийняли Христа. Наприкінці служіння люди ділилися свідченнями про чудеса, які вони отримали. тринадцятого квітня в Харкові пройшов вечір хвали та поклоніння. триста п'ятдесят людей прийшли, щоб пережити зустріч із Богом. Пастор Олексій Захаренко в проповіді наголосив, що навіть коли здається, що все складно, Господь веде нас до благословінь. Після проповіді дев'ятнадцять людей покаялися. Минулого тижня в німецькому місті Кельн відбулося євангелізаційне служіння, на якому пастор Андрій Пашков молився за звільнення від проклять. Із ста сімнадцяти присутніх двадцять шість покаялися. сімнадцятого квітня у місті Вільнянськ стартувало нове служіння, що має назву «Сніданок з Ісусом». Це соціальні обіди, що супроводжуються молитвою і спілкуванням. тридцять сім людей покаялись та всі разом молились за наших захисників. Також пастор Ігор Каменєв разом із капеланами відвідали військових напередодні Великодня. Вони підтримали бійців із бригади «Спартан», «Катехон», п'ятдесят сьомої бригади та батальйону «Шквал». Команда служителів привезла допомогу, серед якої паливо, їжа, засоби гігієни та будматеріали. А найголовніше, служителі ділились Словом Божим, розповідали про спасіння та звершили молитву за кожного. На завершення хочу наголосити: підтримуючи телеканал «Новий Християнський», ви даєте можливість ще більшій кількості людей почути Слово Боже. Також запрошуємо вас приєднатись до наших соціальних мереж Харизматичної Євангельської церкви України, щоб бути в курсі найактуальніших новин наших церков. Щиро дякуємо за вашу підтримку, Божих благословінь!